Всім привіт, всім привіт з нашого привозу. Йдемо на рибку свіжу. Покажу вам, була на опті, попереднє відео дивіться. Ось тут шість-сім. Ми бачили навіть по п'ять гривень цибуля на опт. По тринадцять, по п'ятнадцять бачили, тут чотирнадцять п'ятнадцять. Буряк, морква вісім десять, да. Отакі ціни на опт на привозі. Там, де арочка, от получається, тут машина ціла, фура. Так, йдемо, йдемо на рибку. Ззаді мене оптовий. Там ми з вами ходили, хто був. Тепер йдемо сюди. Пишіть, що показати. Рибку написали показати. Чесно, в Одесі дуже жарко, яка погода у вас? Погодка супер. Кінець, считай, листопада. І така теплота. По можливості на море треба йти відпочивати. Я бачила, даже навіть там купаються. Так, що ви казали? Рибу, рибу, рибу вам показати. Рибу. Риба. Яку рибу показати? Пишіть. Так, да, вийшла, було п'ятсот зрителей, зайшла. Тепер п'ятдесят. Ну, нічого. Нічого страшного. Рибку, да? Так, ми на привозі. О, який сомік гарний. А по чому? По чому?
двести, двести гривен.
двісті кілограм, отак, отакий, да? Отакий буде двісті гривень сомчик.
Скажи, я слышала, я на работе куча рыбы.
О, любимая, привет. Привет, Иришка, приветик. Девочки, потапаем трошки, потапаем. А то я вийшла, <clears throat> сказала, йду на рибу, і ви всі вийшли. Так, стейки, карпа. Філе карпа, карп сазан, дикарь свіжий. Сом маленький якийсь, сом великий, крупний, який? Е, свіжий. Ага. Філе толстолоба. <clears throat> Глоська. Почем глоська, до речі? Хтось питав за цю глоську. Єсть. Так, всім привіт, друзі, всім привіт. Ми на привозі, зайшла в рибні ряди. Тут де Альонка, Валя, рибка в них є. А по чому карась, Валь?
сто двадцать гривен.
Ого, що це не піднялись?
Чего?
А, чи він був сто п'ятдесят?
Ну да.
сто двадцять.
Наоборот упал.
Отакий карась сто двадцять, а лящ?
Лещик семьдесят гривен, кило, кило сто, кило двести.
Угу. Лещик сімдесят. Так, бички почем, да? Бички питаємо. Друзі, мене чути видно, я не розумію, чи мене чути, чи видно. Плюс-мінус в чат, будь ласочка, якийсь смайлик, сердечко, може хтось, може, можна сюди вступити в командочку.
Бо я так, знаєте, як наче сама з собою розмовляю, не бачу ваших коментарів. Може, мене не чути, а я тут розпинаюсь. Боже, думала, бички сімдесят. Так, ні, це не бички по сімдесят, це лящ. Лящ сюди сімдесят. Плоска. Бичок. А, бичок, девочки, вот бичок. Хтось, наверное, вибирав собі это і пере, переложив ці, як його там, карп. Сейчас ідемо <coughs> до карпа. Карп, якщо бачите, двісті двадцять. Карп двісті двадцять, ось дивіться.
Кто здесь отпускает? Вы? Мне нужно вот эти вот такие вот. Одну, допустим, вторую. Не сильно крупные, но да.
Лящики. А толстолоб почем?
Вторую, да. Еще поменьше возьмите.
Толстолоб по восемьдесят.
Какая, какая это?
А, девяносто.
Написано? І сімдесят, да?
Не, не хочу по семьдесят.
Вон.
Вот это давайте.
Маленький сімдесят, да?
Да.
Боже. Великий дев'яносто толстолоб. Карпик увесь двісті двадцять. Боже мой, що тут твориться? Ой, мам.
Это дешево или дорого?
А?
Это дешево или дорого?
Ні, я говорю, твориться, що шум, шумно.
А.
А ну пишіть, дорого чи ні?
Да нет, это дешевый.
Да, за кілограмчик, ребята. А там, наверное, не знаю, кілограма три. Ось. Дімон, привіт. Почем у тебе? Приємного. Почем? Тоже двісті двадцять? Скільки в одному КГ?
три-чотири кілограми.
Три-чотири кілограмчика. двісті двадцять кілограм. А це що? Це карасі?
Остаток. Був сто двадцять.
Був сто двадцять карась остаток, три штуки.
Да, но був крупніший.
А був крупніший. А судак почем?
Судачок поменше двісті п'ятдесят, побільше двісті сімдесят. По двісті сімдесят це який йде вже два плюс, два з половиною.
двісті сім. Більшенький. Де це у вас? Пишіть, де у вас такі ціни? Сом двісті двадцять вроді би був. Зараз ще раз сом покажу. Ну, дорого чи ні, люди беруть. Хтось питав сом. Ось, оцей двісті двадцять. Валя, цей почем двісті двадцять? Тоже ось двісті двадцять, такий гарнюнький сомчик, дивіться. Скільки? Чотири? Чотири КГ в ньому. А я щуку не бачу. Коротше, треба отсюда тікати, тому що я не бачу, що тут є. Ой, не бачу, не чую. Альонка, почем? Почем би... Альонка, почем бичок?
триста? триста гривень бичок. Боже, чесно, не чую, доставка. Ні, оця й доставка є по Одесі. Альона, номер скажи.
ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять.
Это что, ваш упал?
Я підніму щас вам.
Давайте.
Почули, це номер на відправку Альона. Все вона відправляє тільки по Одесі. Таксі доставочку делають. Почистили, розібрали, он, он жінки розібрали. Це що ви, Альон? Карпа?
Это был зеркальный карп. Был на четыре кило, четыре шестьсот был карп. С икрой, да.
чотири шістсот?
Вот, и корочка еще у женщины, да.
Кілограм ікри.
Это был зеркальный карп.
І на стейки, да, порізали?
Да, и на стейке порезали вот такой вот карп. Вот такой вот женщина купила у нас.
А як заказати? По таксі доставка по Одесі?
Такси доставка по Одессе ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять.
Альона, таксі доставка по Одесі.
Морская, речная рыба.
Дорого чи ні? Ну, тут стоять черги. Прям чергою стоять, ребятки. Чуєш, Валь, що я наклацала? У мене, типа, пригласить гостям, пригласить, гостєву якусь зробила, чи що? У мене ніколи цієї гостєвої не було. Так, а чоловічий одяг показувати чи ні? Тут стоїть е, ця Ксюня, Ксюшка стоїть. До речі, кому надо вот эти от крыс, от блох, от комаров, от всего, що вам там мешає жить, крысы, тараканы, тут все есть, да, у вас?
Добрый день, да.
Добрий. Криски. Що у вас? От чого що у вас тут? А по чому воно дорого чи ні?
сорок пять, сорок.
А от крис іменно є криси?
Хорошо. От крыс зерно крысы, этот, смаколики крысам, книжечки такие, что лепятся крысы.
Оце криси? Що вона приклеїться сюди?
Да, открываешь крыс, это ложишь там сыра кусочек, и она приклеится, да.
Приклеїться, да? Так вона не убере, не утече з нею?
Нет, не тече, вже лапы при, прилипли до них, до книжечки.
А, і... <laughs> О, я такої не бачила.
А для тараканов вот тоже есть порошочки разные, есть домовички, уловители, паска есть.
Угу. Номер пам'ятаєте, якщо комусь треба заказати? Зараз номер скажуть, може комусь треба додому, може, знаєте, бо в мене на роботі навіть криси бігають. Там положили щось їм там отрави, бо сидиш, короче, така криса пробігла. Тюлечку, зараз йдемо до тюлечки, зараз номер скажуть.
Да, сейчас скажу номер, секунду.
Скажіть.
Я что-то потеряла.
Дивіться, криси, миші, таракани, ще що? Глобус якийсь, це хто? Це для тар тараканів якихось. Все це можна замовити, кріт он даже є в унітаз, ноль.
Номер ноль шестьдесят семь восемьдесят три ноль два семьсот двадцать один. Юлия.
Юліанна, пишете, вам відправлять хоч і десять пачок цього зерна, да, оцієї хімії всякої. Бо реально може в когось криси. Все, ой!
А что вы сегодня по крысам, да?
Ні, я по, по привозу, по крисам. Я вспомнила, що мене хтось питав, де знайти криси, да.
Ем, от кротов. А от кротов є?
Было, нету сейчас пока.
От кротов було, но немає, закончилось.
Если вы в Одессе кто-то находится, триста шестьдесят первый ролет, там, где рыбой торгуют.
Це де?
У мене. Номер ролета триста шестьдесят один.
А, триста шістдесят один.
Да, да. Так что, кто, на, кто местечковый, приходьте.
Да. Тут біля рибки. Вот рибка, Аленка, і тут стоять девочки, вот эти крысы, вся хімія, всі мочалки, вся одноразова посуда, до речі, да?
Да, все есть, да.
Посуда, кульки, шмульки, все, що тут хочеш, все є. Рукавички, перчатки, дождевики, короче, тут все є в цьому ролетику.
Да.
І от крыс, до речі, від мишей теж. <laughs> Так, тюлечку йдемо, йдемо до світулечки, да? До світулечки хочете? <clears throat> Так, тюлечка, тюлечка, почем тюлечка? Вот, сто семьдесят, сто семьдесят свіжа, хамсичка двісті п'ятдесят, вкусная, малосольна, і хамса сухий посол. Це вона така невеличка якась, да?
Заводской посол. Да, меленькая.
Ця більша, да? А ця покрупніша виходить. А така е, суха, сухий посол двісті п'ятдесят. Фіріна, це що фіріна? вісімдесят кілограм.
Вкусная.
Що з неї готовить, напишіть, ви знаєте що. Угу. І сільодочка, сільодочка, і васі.
Селедка.
І що це таке? А, і би... а, це бичок, да? Бичок на привозі сто гривень невеличкий. Хто можна котикам, можна хто. Ось, диви, Валь, ти...
И васи есть.
А, і васі появились?
Нигде нет, да.
І васі появились.
И васи. И завтра будет, да.
Маленькі, дивіться.
В бочках иваси.
Одеса привоз, <coughs> бочкові івасі на привозі. Ось тут жіночка стоїть з краю. Все можна тут. Вони дають пробувати, да. Так, показала вам? О, сто п'ятдесят. Куди всі ділись? Як всі люди, блін? На біточки? А що на біточки, Валь? Що на біточки? А що на біточки? Не, на биточки вот это, Валь. На биточки вроде бы вот это свежая сардель. О, да, на биточки посолить и пожарить вот эту можно. А ця вже малосольна приготовлена. Хамса есть. Малосольная, есть сухий посол, все есть на привозі, двісті п'ятдесят гривен, хамса на привозі і івасі двісті вісімдесят кілограмчик. Тоже, що там написано, малосольні, очень вкусные. Сказали, що вони в бочці, в бочці лежать. Так, все, показала вам тут трошки, йдемо далі. <clears throat> Що, до Світулі, до, на молочку йдемо? Пишіть плюсики, пишіть молочка, Світуля, колбаса, сало, щоб я розуміла, куди йти. Ви ж розумієте, я просто йду, <clears throat> охрипла вже, звісно, не можу говорити.
Ой, як тут пахне, як тут пахне в цих рядах. Реально. Боже, це рай, рай. Як добре, що ми знаходимося в Одесі і бачимо все це, і пробуємо, і їмо. Капусточка сто гривень була. сто? сто гривень, да, капусточка сто. Ой, боже, як тут пахне, ребята, як тут пахне. Я вам не можу передати, реально, боже, яка смакота.
Оценить вкусность ваших бочковых огурцов.
Огурчики, помідорки ці бачкові беруть. Боже, клас, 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 клас. Подивіться на ці помідорки, всі один в один одинакові, знаєте, такі, дивіться.
А у вас есть без сахара капусточка?
Є отакі, такі помідорки, хто любить менші такі, хто крупніші любить. М-м, так, я теж хочу попробувати капусту одну.
А, смотрите, ту помидору, которую я пробовала.
М-м. М-м. Чуєте, як вона хрумтить?
Вот эту.
М-м.
А это какая?
Хрустяща капуста сто гривень кілограм на привозі, але не відправляють.
Надо расширять ассортимент, в смысле, предоставление услуг.
М-м.
Вы думал, что там будет в конце года рассчитывать вы сами.
Це дивіться туди, туди і сюди.
Не понял, да?
Ось якусь капусту розібрали.
Все-таки.
Салатики розібрали. М-м. А тут вообще помід... Ой, огурчики ще менші, дивіться, як пальчики. По чому такі меленькі? Угу. А сто двадцять. Угу. Да, можна вдавитися слюною, да. Це дивіться, туди ряди. А так, знаєте, йдеш, ідеш, ідеш, ідеш. І йдеш і прийшла в цей рай. Це вітрина дівчаток, щоб ви знали. Вони набирають, у них там все в бочках, в я- в таких, да. Ну да, бочкове все. Бочки такі, вони набирають вам. О, дякую, що ділитесь трансляцією, хтось поділився. І хтось... А, ніхто не, не тапає, да? Ніхто не лайки не присилає. Тапайте по екранчику так, по капусточки, тап-тап-тап, тап-тап-тап. Дякую вам. Ням-ням. Тап-тап.
Не, мне вот это
Тап-тап, ням-ням. А, і на цю сторону я ж вам не сказала. Це два ряда. Сюди, туди, проходиш і тут скрізь. Дивіться, салатики. Це бу...
Чеснок с яблоком.
Ось така смакота. Ось такі є ква... е, з петрушечкою.
Ну да.
Подивіться, яка морковка. Боже, клас. Перчик якийсь. Вот этот. В общем, сюди, сюди, дивіться, друзі, це такий, знаєте, рай. Рай на привозі. А, сюди ще, дивіться, ще сюди. Ще сюди. Так, ідемо далі з вами, да? Трошки всього показала. Куди йдемо, друзі? Чи, чи заканчуємо стрімчик, кажіть. <clears throat> Свіжа фісташка, свіжі сухофрукти на привозі. Купую саме цього в дяді Федора. Важить, скільки вам надо.
Добрый день.
Доброго дня!
Больше ничего не хотим.
Фісташки вот такі кілограмові, відправляю все по Україні. шістсот гривень були. Пахлава медова, вот это, боже, яка вона смачна, ребята. Я люблю оцю з горіхом, чотириста гривень кілограм. Там скільки горіха грецького, це просто, не знаю, як сказати, це просто отвал башки.
У вас пятьдесят?
Дуже смачна. І в нього підносять, підносять постійно її.
А, есть у нас.
Все він відправляє, можна замовити.
Удачи. Еще приходите.
Все можна заказати. Кажи номер.
Номер ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать.
Дядя Федор. Все це він відправляє по Україні. Це подорожало чи ні?
Нет, пятьсот гривен килограмм.
шістсот? шістсот гривень, так як і було. Угу. Будете знати, він стоїть тут самий перший. Як переходите всі вже вещи, получається. Тут стоїть він, получається, ізюм, всі види ізюма, да, в тебе є?
Изюм, да, по-разному.
Ізюм, фініків дуже багато в нього.
Курага,
Курага, кешю, вот эти всі види горіхів, все в нього тут є. Оце як називається?
Это бразильский орех.
Бразильський орешек, фундук. А цей почем?
Это э, килограмм триста пятьдесят гривен.
Тут триста п'ятдесят. Ну, а на опті ми бачили почем триста двадцять. Це не ізюма, почем?
Э, начинается сто пятьдесят до триста.
Оцей сто п'ятдесят, отакий.
Да. сто пятьдесят, сто восемьдесят, по двести и по триста.
двісті, оцей по триста. Оцей триста.
Да, вот это триста.
Один триста, цей сто вісімдесят.
Не, это по триста, по двести и второй сто восемьдесят, первый сто пятьдесят.
По двісті. От такі в нього ціни, будете знати. А конфети почем?
Ответ двести пятьдесят будет килограмм.
Отакі двісті п'ятдесят.
Ну, с той стороны там есть много выбора, если С той стороны там есть много выбора.
А? Ось, а, ось тут вибор у нього є. Отакі конфети, боже, а це що? А це що? Вишня? Вишня, кокос. Ще раз двісті п'ятдесят?
двести пятьдесят килограмм.
двісті п'ятдесят можна вибрати любі, да?
Конечно.
Все, есть. Поняли? Все. Все, дядя Федор, давай. Ідемо в молочний корпус, ідемо, ребята, ідемо і до Світулечки зайдемо. Так, де тут молочка?
И на мордаху.
<clears throat> Да, в нього все є. І макадамія, і...
Так, тут мандарини почем? Мандарини на привозі сімдесят гривень кілограм, сімдесят. Слива сьогодні, а, даже двадцять гривень. Ну, така, що, ще, знаєте, мелка-мелка, двадцять гривень. Ну, не м'яка. По двадцять, сімдесят гривень, мандаринка і сливка двадцять. Тут на вході в привоз. Друзі, мене видно, чути, напишіть плюсик, мінус. Може, мене не видно? Знову може не чути. То я перезайду. М, який класний. Оцей вообще класний, тепленький. По чому такий?
Эти тысяча шестьсот такой полубатальчик, эти тысяча четыреста.
Ага.
Есть вот такого плана, э, как бы, ну, норма. Есть еще такой, есть серый горох могу показать. И вот эти вот.
Оце чоловічий, виходить?
Это да. Эти тысяча шестьсот.
Чоловічий. Угу.
И такой полу, как бы, там такой свободный вариант.
Чоловічий теж, да?
Да, тысяча девятьсот. Такой оверсайз. Ну.
А це, це що, хебешка чи ні?
Да, хэбэшечка хорошая, Турция, качество хорошее, есть размеры.
Он, он синій такий є, серенький, ага.
Еще темно-синий, да, серенький, да.
Ага. А піжамки почем ваші?
Пижамка вот такая тысяча двести, а вот такая тысяча триста, щупальцы классные.
Це, а, це як це піжамка?
Это пижамка, да, можно и пижаму, можно и костюм, да, можно два в одном.
Як домашній костюм домашній. Угу. Ще піжамка?
Женские по тысячу, теплые, хорошие.
Угу.
Есть цвета, есть разные расцветочки и размеры.
Так, де ви тут стоїте? Що тут у вас?
Ну, так я прямо тут стою, вот как раз мальчики тут с этими, да, в переходе.
В переході, да, жінка, кому понравились халатики, ну реально, качество класне, можете приходити вибирати собі. І чоловічі, і жіночі класно. Можна даже, можна, наверное, якісь такі сделать, да? Собрать лук, family look подобрать, да?
Да, если что, да, подберем и пижамку, и халатик, все мы подберем.
Угу. Трусики ще що у вас тут?
Да, и трусики, да, все есть, да.
О, такі комплекти класні.
Комплектики такие, тысяч, эти две сто пятьдесят, это тысяча девятьсот, эти по четыреста. Ночнушечки. Эти по...
Тут ще тр- троєчка, да, получается?
Да, да. Вот такие вот тысяча четыреста и по девятьсот разные.
Угу. Ви не відправляєте нічого?
Не, мы как бы так приходим, будем подбирать, если что. Там подберем и пижамку, и халат.
Не, ага. В общем, приходить на привоз. Так, показала вам.
Да, да, на привоз приходите, да.
Вот, дивіться, через арочку з нового, о, о, з приво, фу, з острова зайшли.
Острова, да, все есть у нас.
Немає ролета, який номер?
восемьсот тридцатый, ну, меня Лена зовут.
А як вас звати? Лена, вісімсот тридцятий ролетик.
Лена.
Тут і лосіни, дивлюсь, у девочки есть.
Да. И лосинчики, все есть у нас.
Ага, все, приходьте.
Все подберем. И цены.